Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дванадцяте квітня, триста сорок третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як бачите, зараз в Одесі гарна погода, закінчився шторм і Росія в Чорне море почала виводити свої ракетоносії. Зараз їх там тільки двоє, по інформації на десяту годину ранку, але побачимо. Зараз сумарний залп ракет дванадцять штук. Вже більше місяця не було ракетного удару. Росіяни зазвичай за тижні три копили потрібну кількість ракет. Напевне, теж готуються до наступу від Зе Се У. Ну а так в Одесі все добре. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. А от вчора в Миколаївській області, як завжди, новини були з Очакова. Біля опівночі росіяни обстрілювали місто з реактивної артилерії. Ви самі знаєте, що це дуже неточна зброя, тому удари прийшлись куди попало. По житловим будинкам, по електромережі, навіть водогін десь перебили. Ну, якимось дивом травмованих та загиблих немає. А от в Херсонській області після російських обстрілів в одному селі загинув чоловік сімдесяти років. Його вже знайшли мешканці села після обстрілу. Ну і росіяни продовжують обстрілювати саме місто Херсон. Крім влучань по житловим будинкам, влучили ще й по церкві. Справжні сатаністи. Росіяни самі себе прокляли на сто років вперед.